І так, всім привіт. Зараз я ось біля автомобільного моста там, під який я часто виходив, під нього там. І зараз я ось тут також вирішив перевірити кригу. І так як і тут вона ще слабша, ніж з того боку, як бачите. Вона тут майже зразу втомається. І сміття тут ще й багато. Як бачите, зараз подивлюсь там ще, ще з цього боку ось. І так, де б це тут подивитись? Не точніше підійти до самого ставка поближче. А все якраз тут, де рік чи півтора роки назад, чи точніше рік чи два назад, та тут Полтава, аж туди до Полтава, якщо там хтось повний. І з цього боку, опа, з цього боку так само тонка крига, щоб трохи і тут впав би. Зараз ще з одного місця перевірю, та й уже все. Це десь оттуда якраз. Ось десь тут перевірю, тут якраз можна підійти. Та і все, так як це якраз три основні місця, та я перевіряю. Де так чи інакше можна хоч трохи вийти. А тут ось трохи покрапше. І то мені здається, що тільки з-за того, що тут ось трава росте біля ставка, та й все. А на цьому відео вже підходить до кінця. Всім спасибо за перегляд. Всім пока.